Такий сонячний день до лав Збройних сил їде ще одна автомобільна майстерня «Locker». Лещата, приспособа для віджиму борта, ліхтарі, прожектор, дріль та болгарка, зварювальний апарат, пилка по металу, ножиці по металу, ніж, кувалда, балонний ключ, шиномонтаж, висувне точило, сокира, вогнегасник і ще одна пилка. Діагностичний сканер лаунч, який може працювати з новаторами, мультиметр і газовий паяльник.
Я просто шокований, наскільки великий функціонал може вміститися в досить компактному об'ємі. Це вражаюче насправді.
Це не все. Домкрат 20 тонн, 4 тонни пневматичний, дві підставки по 3 тонни і ще домкрат на 4 тонни гідравлічний низькопрофільний. Компресор на 100 літрів ресивер, шприц-маслянка пневматична, продувочний пістолет, пістолет підкачки колес, пневматична катушка, пускозарядний пристрій на 1000 ампер пускового току, індукційний нагрівач, зарядна станція до 2 кВт потужності максимальної, набори ключів, звичайні комбіновані, дюймові комбіновані.
І я хочу додати від себе, що з вашою продукцією я вже стикався раніше і хотів би відзначити її ефективність. І надзвичайно приємно працювати, все дуже зручно. Вважаю цей широкий функціонал і зручна компоновка. Це ви молодці, дуже вам дякуємо. Це надзвичайно приємно, що є такі люди, які допомагають, такі як ви.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо всім.